На столі у Полтавському художньому музеї олійні фарби та пензлі для 16-річної Вероніки Дядюк. Художниця влаштувала майстер-клас для дітей, які, як і вона, мають діагноз аутизм.
Увага! Увага! Слухаю. Отак.
Вероніка показує, як зображати янгола. Діти малюнок повторюють крейдою на спеціальній планшетці.
Якщо на перших заняттях деякі діти не могли витримати 10 хвилин сидіння взагалі, то зараз діти беруть пензля в руки, самі малюють, повторюють за нею якісь фігури, вже кольори змішують.
Навчає малюванню Вероніка понад півроку. Заняття тричі на тиждень. На них художниці асистує восьмирічна Аріна.
Я їй допомагаю іноді в малюванні. Якщо вона щось не розуміє, то я їй допомагаю. А якщо щось потрібно мені, то вона теж мені.
У Аріни, да, у Аріни немає аутизму, але Аріна також дитина з особливими потребами. Коли Вероніка це все створює і показує на дошці, да, Аріна сидить поряд із дітками з аутизмом, які прийшли на це заняття. І споглядаючи на Аріну, вони виконують ті самі рухи, дивляться, що необхідно робити, яку необхідно взяти фарбу, як змочити ту кісточку у воді і як зафарбовувати безпосередньо вже ті малюночки, які вони створюють.
Майстер-класи Вероніки щоразу відвідує до півдесятка дітей. Заняття безплатні, їх фінансують за рахунок благодійної організації.
У нас виникла така ідея, чому б не спробувати саме знання, які має Вероніка, направити вже на допомогу іншим дітям. Вона може пояснити на своєму рівні, як вони її чують і які вони показують результати. Це просто неймовірно. І ми, знаєте, бачучи кожен раз ці заняття, ці уроки, які проходять в загальноосвітній школі номер 2 на базі ресурсного класу, ми бачимо, що є розвиток, ці діти можуть розвиватися, мають свої таланти і жити повноцінним життям.
Живопису Вероніка Дядюк навчається 3 роки. Крім майстер-класу, у галереї мистецтв презентувала 36 малюнків своїх учнів та 11 власних робіт.
Коли Ніка не могла сама самостійно розмішувати фарбу і наносити якісь орнаменти, це було все під керівництвом. Зараз Вероніка не допускає до своїх робіт. У неї є свій характер, свій стиль. Вона завжди обґрунтовано знає, чому вона кладе той мазок і мішає той колір.
Свою улюблену картину Вероніка створила під час карантину.
Я художниця, не квіти, різу Окуляри.
На цій картині Вероніка хотіла зобразити, що квіти – це маска. Так вона показала свою реакцію на те, коли я їй розповіла, що таке карантин і що таке коронавірус.
О, давай.
І вона, так як вона дуже позитивна, емоційна у мене дівчина, вона виразила, що маска – це квіти.
Давай.
За словами Вікторії Дядюк, до цього роботи Вероніки презентували на двох персональних виставках. Валерія Рибалка, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.